двадцять третє серпня стало історичним днем для коростенського футболу. На стадіоні «Спартак» місцева команда спортивного клубу «Коростень Агронива» вперше зустрілася з представником прем'єр-ліги рівненським клубом «Верес».
Сьогодні проходить на нашому стадіоні вперше в історії нашого міста. Приймаємо участь в розіграші Кубку України з футболу, одна тридцять друга фіналу. Приймаємо команду Прем'єр-ліги «Верес Рівне». Це непересічна подія для нашого міста. Вперше в нашому місті на цьому полі ми приймаємо команду Прем'єр-ліги України.
На трибунах десятки вболівальників. Люди з прапорами, плакатами, шарфами прийшли підтримати команди. Для коростенців цей матч став справжнім святом спорту. За кого вболіваєте сьогодні?
За Коростень.
Що хочете побажати нашим спортсменам?
Ну, дальше, щоб виграли. Щоб без травм, головне.
За Коростень Агрониву.
Що хочете побажати нашим спортсменам?
Успіху. Ну, зрозуміло, що команда еф ка «Верес» – це команда першої ліги України, але будемо тримати за майбутнє Коростень.
Що взагалі для Коростеня значить приймати команду такого рівня?
Ну, це дуже масштабна подія. Таких подій в Коростені бувають раз на десять років. Ну, бажаємо успіху та перемоги.
Як взагалі оцінюєте шанси нашої команди? Адже грають з сильним суперником?
Наши сильнейшие. Наши сильнейшие, правильно мой коллега говорит.
За кого вболіваєте сьогодні?
За Верес.
Угу.
Ні, за хороший футбол, шуткую.
Ви так за Верес чи за хороший футбол?
За хороший футбол.
А ви звідки приїхали до нас?
Місто Сарни. Ну, Верес, звісно, має більше шансів, але м'яч круглий.
Під аплодисменти вболівальників команди вийшли на поле. Свисток арбітра і стадіон вибухнув емоціями. Перший тайм завершився з рахунком нуль один на користь Вересу, команди-учасника Прем'єр-ліги України. Перший тайм вже завершився. Які ваші враження?
Ну, ми розуміли, що сьогодні до, до нас приїхала команда вищої ліги, футбольний клуб «Верес Рівно», який виступає саме в вищій лізі, а ми є аматорська команда, тому рівень, на жаль, дещо різний, але треба належне віддати нашим футболістам, що вони протрималися перший тайм і тільки з одинадцятиметрового е, Верес зміг забити е, гол нам. Але для нас, я хотів би сказати, це коростенцям, це непересічна подія, тому що цього року Кубок України розігрується, починаючи з команд аматорських. Не просто там друга ліга, перша ліга, вища ліга, а саме аматорські. І всі коростенці пам'ятають, що ми виграли в Луцька футбольного клубу, І пройшли в другий тур. Ну, сьогодні так жребій спрацював, що нам достався достатньо серйозний клуб, клуб, який має традиції гарні, який виступає в вищій лізі. Тому, зрозуміло, нам сьогодні важко з ними грати. Але наші хлопці молодці, все роблять з тим, щоб, ну, відстояти інтереси нашого міста Коростеня, нас, древлян, нашого футбольного клубу Коростень. Тому я вірю в те, що другий тайм вони десь, може, справляться з тим хвилюванням, яке у них є, бо команда потужна, і зможуть нав'язати свою гру для Рівного. Тому я вірю в наших футболістів, як би не сталося, але вони сьогодні доставили нам свято.
Спортивний клуб «Коростень Агронива» поступився футбольному клубу «Верес». Матч завершився перемогою гостей з рахунком нуль чотири.
Як оцінюєте роботу нашої команди?
Ну, я вважаю, що хлопці видали свій максимум в цьому матчі. Все, що вони могли, вони показали. Рівень команд дуже різний. Це було дуже явно видно на полі. Ну, вони старалися, вони молодці, я їм сказав, їм подякував за гру, але це була битва Давіда і Голіафа. Тому, тому так.
Ну, перший тайм взагалі добре трималися. Чому, на вашу думку, в другому пішло все?
Ну, я думаю, все-таки команда набагато рівнів вище і вона фізично готова. Вони тримали темп, десь трошки нас не вистачило. Да, там ми пропустили майже в самому кінці і трошки, мабуть, психологічно це ще надавило. Ну, у нас момент був дуже-дуже гарний, могли забити гол. Думаю, якщо б ми його забили, трошки якось воно було б таке внутрішнє піднесення. Але цього не сталося.
Можливо, подальші плани, куди готуватися будете?
Ну, поки важко щось сказати. Ми зараз граємо чемпіонат області і чемпіонат України по аматорам. Наступний матч у нас серед аматорів.
Команда С К «Коростень Агронива» отримала безцінний досвід, а місто – футбольне свято, яке ще довго пам'ятатимуть вболівальники.